Я прийшов перед самою сесією, ну, всі ми на роботах.
А знайде, то піде і напише, що він.
На 3 години, тим більше, що дзвонили до мене тільки вчора, що має бути сесія сьогодні. І на руках я не мав документації. Зараз сидіти і розбиратися, це все одно, що, знаєте, я кажу, те, що ми говорили. Добре, що Надія Федорівна хоч трошки в цьому ділі розбирається. Всі інші, я не знаю, от ми просто сидимо і так дивимося.
Знаю, ми план, коли там будемо вже затверджувати ці сесії, все-таки я наполягаю, щоб хтось нам доповів міській раді про реєстр, який в нас ведеться обліку комунального майна міста. Так, як він повинен вестись, є на то законодавство, все, що воно так у нас ведеться, і розказали нам, що в нас в комунальному тому є майні, крім землі, бо земля там має бути, крім тих, що на підприємствах і так далі, які приміщення.
Приміщення будинку. Приміщення. Садочки, да.
Це немаловажно, бо інформація така. Зрозуміло тоді. В цій каденції розглядаємо другий бюджет, так? Другий? Не третій, другий точно. Ми розглянули, да, бюджет виконання. Не, ну, вже зараз є з виконання. Значить, якщо сьогодні вести мову, то, Лена, я розумію, що є законодавча база, але ніде не написано в тій базі, як у депутата має даватися матеріал. Я розумію, що, припустимо, взяти, видрукувати у ті форми, ті таблички, це є програма Мінфіна, і ви з нею працюєте, облік ведете, все інше, і ви її видрукували і дали сьогодні для депутатів. Сьогодні дали, і ще й при тому, якщо я її взяла і в середу, і так далі, для мене важко в ньому розібратися. Тому що сьогодні депутатів не цікавить, якщо ми візьмемо дохідну частину, їх не цікавить, припустимо, податок з фізичних осіб і в роздрібі у тих всіх кодів, які там є. Є чітко визначено. Податок з фізичних осіб, поставили суму. Ви собі ведіть в обліку його, але дайте депутатам чітко. То. І так всі інші податки. Так як я там вже скинулася, собі згрупувала, там по загальному фонду буквально 7 нас тих податків чи 8. Отак 7 і 8 дайте призначення останнє, яке нас ми уточняли зовсім, фактичне виконання, процент виконання і чітко. Це по доходах. Так само і розробити і спеціальний фонд, так само їх погрупувати і зробити. А вже, наприклад, видатки, то видатки в нас є програма. І по програмі, в програмах, так само, як ви ж десь тут розкладаєте у текстовій частині, його можна так само розкласти до кінця. Але якщо сьогодні виникла це така критична ситуація, в чому критична ситуація? На єдиному казначейському рахунку не вистачило з вересня місяця коштів, притрималися всі ті видатки, які сьогодні місцеве самоврядування, місто Ківерці мали і могли проплатити, принесли платіжки, їм не заплатили, і з вини казначейства не пройшла та проплата, чи з вини навіть, будемо казати, держави, чи бо ж казначейство в особі держави, то вже для тої ясності аналогічно зробіть людям. І поставте, якщо касове виконання сьогодні казначейство веде, да, касове виконання, але звітність ще веде, і в звітності є та кредиторська заборгованість, яку ми маємо сьогодні уточнити. Поставте і фактичне виконання, і до програми це буде хорошо на соціально-економічний розвиток, будемо, і вивести ту заборгованість, яка вона є. Це аналогічно має бути і має то стояти.
По цих питаннях. Ми це говорили питання, до речі, і за по першому бюджету, і це ми вже говоримо по другому бюджету. Якщо там зараз стане питання так, що, мов, не вистачає людей, да, ми тут сидимо і так далі. Це внутрішнє питання міської ради. Пропозицій багато йде. Йде пропозиції сьогодні від депутатів, будь ласка, переглядайте свої штати, розширюйте їх, хочете, звужуйте їх, як ви вважаєте. А може там наставили всі комп'ютери, всі програми, то там два чоловіки вистачить. Будь ласка, виносьте свої пропозиції і будемо розглядати ті пропозиції, як ви бачите їх за необхідне безпосередньо. От. Але документи повинні бути такі, як потрібно. І тому сьогодні, то, що починав Володимир Володимирович, я рахую, що ми трошечки мали ту мову. Є в нас регламент, сесія в нас є, значить, сказав, він озвучив, 20 лютого має бути сесія. Вже має бути буквально на днях, я не знаю, ми його ще не затверджували, план бути, наш основний план, який роботи, щоб люди бачили, які, і під нього готувалися, виставити так само на сайт, і під нього готувалися, і десь приблизно потім починали то вести.